Вони теж якби посередники, але можна сказати, не через десяті руки. От. І мені це обійшлося майже у 15 косарів. Беушна коробка стоїть 20 мінімум, і то буде кот в мішку. А це, я знаю, що воно новеньке, все чітке, соберу я його так, як треба, красиво, і буде воно їздити. А купи коробку, 20 косарів отдай, непонятно там що. Так що рішив я. Дуже багато сил мені прийшлося прикласти для того, щоб цей вал і ця шестереночка попала до мене, але все ж таки я зміг. Продовжуємо збирати зараз. Зараз буду вала цього комплектувати, всі ці шестеренки набивати сюди.